До приходу у церкву Слово Боже мене цікавила віра в Бога, як же ж правильно вірити в Бога, але я не знала, як правильно вірити, і вірила просто душевно, напряму, ніби думаючи, що можна просто молитись до Бога, просто самі читати Біблію. Сумнівалась, чи треба церква, чи не треба. Але насправді церква дуже треба, тому що <clears throat> получилось в церкві побачити проблеми, які ніби є в собі, гріхи, ніби в чому ніби потрібно каятись і виправлятись. І взагалі церква допомагає мені зараз у житті в усіх сферах. Церква допомогла розібратися, чим же я хочу займатися, яку професію обрати. І взагалі я так зможу дійсно, ніби те, чого я хотіла. Я хотіла дізнатися дійсно, як вірити в Бога правильно по Біблії. І Бог дав біблійську церкву свою, і задача просто зараз дійсно слово вивчати і застосовувати в своє життя. І насправді раніше до церкви у мене постійно були якісь кумири, люди, я їм поклонялась, про них постійно думала, ніби намагалася якось копіювати. А зараз в церкві ніби вільна від цього, Бог дав свободу, ніби не поклонятись, ніби не робити там, не знаю, якусь людину чуть там не Богом. От, а в церкві можу поклонятись Богу. І взагалі, ніби також <clears throat> невпевненість в собі, ніби страх, ніби було до церкви, а зараз я ніби вчуся спілкуватися взагалі з людьми, ніби треба вчитись любити людей, ніби що багато чого дійсно ніби помінялося в мисленні, от всередині, і просто далі я маю ніби дійсно приймати тверді рішення, от що я хочу жити по Слові Божому і докладати зусиль, тому що Царство Боже береться зусиллям. І також я розумію, що Бог захищає, от зараз під час війни жива я і рідні, і Бог оберігає нас всіх. Я почала дійсно завдяки пастирям, завдяки їм щоденним відео, ніби взагалі пісні, проповіді, ніби можу слухати Слово Боже і читаючи можу більше розуміти, коли пастирі пояснюють, і Бог так буде чути молитви навіть, бо тому що якщо ми уклоняємо вухо від слухання Слова Божого, тоді і молитва, мерзость, говорить Біблія. Що чому Бог має ніби слухати наші молитви, якщо нам не цікаво взагалі про нього чути, ніби вивчати його слово, і треба не уклоняти своє вухо від слухання закону, від слухання Слова Божого.
Ну, розумію, що, ну, Бог дав у житті все взагалі, і потрібно бути вдячній Богу і дійсно не змарнувати час, а використовувати його правильно і вчитись виконувати волю Божу, жити по ній, а не по своїй волі, не по своїй душі.